Якщо він не йому дає пояснення, то
Це
Чому тоді?
При чому тут у нас коханці директора? А ви знаєте про ту людину щось?
Ви ж сказали, що
Почекайте, почекайте, почекайте.
В управлінні освіти.
Почекайте, почекайте.
А я хочу, щоб ви відчули, як це працювати. Ви не ви професіонал.
Вчилася в другій школі. Ваша дитина вчилася в другій школі.
Аліна,
Я житель Торма. Я житель Торма. Але ви кого?
В розумі значення.
Да, у мене червоний диплом і золота медаль.
Вона не
Але ж вам байдуже.
Часу та людина, яка виграє ці тендери на ремонт доріг.
Ви тільки за рахунок того, що ви людей принижуєте, ви оскорбляєте людей і не даєте працювати. В управлінні освіти дуже давно ми працюємо по програмі «Прозоро». 484 я вам можу показати. Договори заключено. І, будь ласка, зможете це фотографувати, розповсюджувати і говорити.
І це буде саме правильно. Олексій, якщо вже показує, то показувати треба все.
Були закуплені продукти харчування, були закуплені пральні машини, були газові плити, мило, миючі засоби, все було закуплено. І ми дотримуємося закону, а ви зараз робите це зовсім неправильно. Прийдіть, будь ласка, я запрошую всіх вас в управління освіти попрацювати по цій програмі «Прозоро».
Ірина Веренчук дала згоду.
Ви тільки зараз Ми її запрошуємо.
Ми домовилися про час зустрічі, все, і вона прийде.
І ми можемо знайти навіть, попросимо ввести штатну одиницю, щоб ви попробували попрацювати. Це надзвичайно складно, але ми це робимо. А ви зараз гвалтуєте, невідомо що і для чого.
Дякую.